Як зберегти стосунки на відстані?
На жаль, комунікація на відстані і віддаленість наших українських сімей – це стало ще одним випробуванням, яке виникло для наших українців. І, на жаль, не всі справляються з цим випробуванням. Коли подружжя тривалий час перебуває на відстані, коли спілкування іноді зводиться просто до обміну малесенькими короткими повідомленнями, іноді це просто смайлики, тоді є таке відчуття, що в стосунках з'являється віддаленість. І люди роблять поспішні висновки. Не поспішайте приймати серйозних рішень, не робіть поспішних висновків. Наші українські військові, на жаль, сьогодні наші мужні, сильні, неймовірні чоловіки просто неймовірно втомилися і потребують нашої підтримки, і потребують нашого розуміння. Навіть якщо ви відправляєте якийсь смайлик, якусь квіточку чи фотографію вашої дитини і у відповідь не отримуєте нічого, це зовсім нічого не говорить про ваші стосунки. І наші українські жінки також не в ресурсі, тому що взяли на себе як жіночі обов'язки, так і чоловічі дуже часто. Від цього можуть відчувати втому. Тому будьте один до одного терплячими і ніжними. Почекайте трошечки і, можливо, якщо є можливість десь поспілкуватися хоч трошечки більше часу, згадайте той день, коли ви вперше взяли на руки ваших дітей. Згадайте, можливо, той дощ, під яким ви гуляли вдвох колись разом без парасольки. Згадайте про день вашого весілля. Чи, можливо, помрійте разом. Подумайте про те, як ви разом поїдете в Венецію, чи, можливо, ви разом поїдете ловити рибу всією сім'єю. Ваші стосунки, звісно, тепер будуть іншими, але, можливо, вони будуть більш глибшими і більш цікавими.